Житловий комплекс «Міленіум», двокімнатна квартира, 70 квадратів, сьомий поверх, зданий будинок, видова на озеро, це гардероб при вході, повністю комплектована. У нас є велика кухня зі всією технікою. Є два кондиціонери, один тут, другий в кімнаті, двостороння, з кухні вікна в двір. Диван, який розкладається в двоспальне ліжко. Тут так само вікна в двір внутрішній. Квартира повністю з новим ремонтом, ніхто не жив ще. Є документи на право власності. Ванна, туалет разом. Тепла підлога, ванна, туалет, кухня, коридор, всюди де плитка. І це спальня в нас з краєвидом прямо на міське озеро. Тут кондиціонер на обігріві охолодження. І ось заради чого варто купляти як мінімум цю квартиру. Перша лінія від міського озера. Просторий коридор. Є все для одягу, взуття.